Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітала з художньої літератури дуже цікава гостя. Будь ласка, на екран дивимось. І вона пропонує вирушити в подорож. Разом з нею послухайте, вибачте, послухайте невеличке оповідання, яке називається «Подорож краплинки». Жила була маленька краплинка. Вона і її подружки крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. В цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом з подружками приєдналися до неї. У великій хмарі мешкало безліч інших краплинок. Вони навперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала все більшою і темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим літнім дощем. Прощавайте, тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку землі. Через кілька секунд краплинка впала у невеликий струмок. Ой, куди це я потрапила? Скільки тут води? І куди ми всі біжимо? Дивувалася краплинка. А струмочок весело дзюрчав і ніс нашу краплинку до невеликого озера. Так багато води вона ще жодного разу в своєму житті не бачила. Усе здавалося краплинці новим і цікавим. А це хто такі? Подумала краплинка, побачивши маленьких карасиків. Треба з ними обов'язково познайомитись. Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину пригріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару.
Тепер вона не падала вниз, а плавно піднімалася вгору до самих хмар. Я лечу, із захватом подумала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Здається, я знову перетворююся на краплинку води. Дітки, сподобалось вам оповідання?
Да.
Так, а про що воно? Про кого вона це оповідання?
Про копитку.
По краплинку.
Про краплинку, так? Костя?
Краплин.
По краплинку.
Так, про пригоди краплинки.
По воду.
Так?
Про копитку.
А з ким вона була?
Карасиками.
Це вона зустрілася з карасиками, так? Так.
Сон.
А куди, куди вона знову повернулася?
На тучках. На хмарки.
На хмаринку. Так, молодці, дітки. Так, а зараз пропоную вам сконструювати веселку. Будь ласка, приготуйте, будь ласка, конструктор.
Да, я
Тихо.
Ну, давай. Давай из вот этого.
Дітки, скажіть, будь ласка, з яких кольорів можна сконструювати веселку?
Червоне.
Так, ще з якого?
Жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний.
Зелений. Фиолетовый.
Так, молодці.
Желтый.
Ну що, давайте конструюємо.
О, тепер жовтий. Жовтий. Прицеп. Видишь, там Ксюша занятие. Иди. Иди.
Мы сделаем рад.
Ладно. Сколько тебе чего?
Интересно.
Так, ви можете робити по-своєму веселку, як ви забажаєте.
На соединяй вот так. Как надо соединить. Нет, давай больше. Давай. Не, не, не. Красный, красный. Зеленый вот сюда сразу. Так. И сюда так.
Так, ось така веселка в мене вийшла. Так, конструюйте, показуйте.
Под низ белый поставь так.
Это плюс.
Дальше желтый ставь так.
Дальше, дальше люди поставим. И, и сюда сделаем. Семь. Маленького.
Хочешь большую?
Ну що, виходить?
Давай тогда. Так. Давай большую.
Так, ось в тебе виходить.
Как надо было. Надо было красный. Так. Давай. Ставь. Бери. Давай большую сделаем. Синий. Синий.
Так, Стеша, показуй, яка в тебе веселка.
Я так.
Давай.
Так, дуже добре, добре, можна викласти просто кольори. Так,
Дальше.
Я хочу дальше класс.
Давай красный.
Поставил.
Еще один. Желтый.
молодці, так.
Нет, там неправильно.
И не так поставить.
О, Ксенія, дуже добре.
Надо было больше.
І зверху цеглинку поклади.
Можно белый. Давай другой. Зеленый. Ну, хочешь белый, да?
Нічого страшного, нічого.
Белый раз.
Клади зверху, так.
Могу.
Все, получилось. Маленький
Тіша, а тобі можна зробити довгу, довгу веселку. Можна розкласти так, як я, тільки довгу розклади. Спробуй.
Ну, тебя клади маленький.
Багато способів. Можна так поскладати. Зараз я вам ще покажу один спосіб. Знаємо?
Иди.
Так. Можна ось так поскладати. Так, щоб вам було видно. Так. Повторювати кольори. Можна бусковий взяти колір, будь-які кольори. У нас вже веселка різнокольорова. Ось. Можна так, можна ще викладати.
Желтый.
Ось така веселка може бути. Будь-яка.
Мам, я поставил.
Синий. Давай с той стороны еще желтый ставь.
Добре, дітки, складайте, конструюйте. До побачення всіх, рада бачити. Чекаю робіт.
А тут, а тут.
До побачення.
До побачення.